Як було сприйнято те, що кардинал Дзуппі в Москві, зокрема, зустрічався з російською вповноваженою в справах дітей, це Марія Львова Білова, на яку видано ордер Міжнародного кримінального суду в справі викрадення українських дітей?
Так, це, я думаю, було одна із найбільш таких тригерних, так, фотографій, де він е, дуже так люб'язно вітається із цією особою. Ми дуже добре розуміємо, що ця людина не приймає ніяких рішень, так, і що, в принципі, зустрічі з нею це просто є такий, ну, те-, театр радше, так. Тобто ми розуміємо, що ключі від рішення, чи повернуться українські діти до України, не лежать в кишені цієї особи. Але е, варто розуміти, що, ну, кардинал Дзуппі зустрівся з тим, з ким йому запропонували зустрітися, так? Тобто, взагалі, якщо проаналізувати український аспект і російський візи-, російський аспект цього візиту, так, то контраст є дуже колосальний. Так, по-перше, в Україні зустрічі кардинала були на найвищому рівні, так, починаючи від президента, закінчуючи топ-посадовцями, політиками, представниками церкви. Натомість е, візит до Москви і його зустрічі були на дуже низькому рівні. Тобто він зустрічався з паном Ушаковим, про якого ми навіть не дуже добре знаємо, е, чи він взагалі відіграє якусь важливу роль у всій цій владній архітектурі російській. Він зустрічався з цією уповноваженою в справах прав дітей, так, але м- варто розуміти, що власне про цю гуманітарну місію Україна сама просила папу і, зокрема, кардинала Дзуппі, коли він відвідував Україну. Тобто це було одне із його найосновніших завдань під час візиту до Москви, я думаю. Так, розуміючи, з ким він буде зустрічатися, я думаю, що це все було узгоджено наперед, і зустріч з патріархом Кирилом, тому що перед тим відвідав міністр закордонних справ Московського патріархату Ватикан, тобто все це було, я думаю, вже дуже чітко прописано. Тобто він розумів, з ким він зустрічається, і я думаю, що це було основне, майже основне питання, про яке його просила Україна. А, тобто зрозуміло, що треба було з кимось зустрічатися. Якщо це було неможливо із Путіним, в кого лежать ключі від вирішення цього питання, ну то він зустрічався із цією панею. А, ось, і тут е, я думаю, що варто набратися терпіння. Тобто, якщо це якось позитивно вплине на цю справу, ну то будемо розуміти, що це е, вдалося таки кардиналові. Е, але може нічого, ніякого результату і не бути. І знову ж таки ми розумітимемо, що йому в цьому плані нічого не вдалося, бо, ну, в прес-релізах йшлось про те, що це питання обговорювалося. Е, тобто тут е, можемо лише чекати, і е, інколи, напевно, це добро, яке може потенційно так відбутися, повернення українських дітей, може воно і вартує, власне, таких знимок, які нам, направду, справедливо не подобаються.